Брік-Брак Англія, 25,3 кг лоту. Ось така скатертина з Ельзою з мультика. Прикольна така. Так. Потім тут багато посуду. Ось така тарілка, ось такий набір. Тут виходить із шести тарілок. Ось шість тарілок однакові. Ось такий для цукерок або для салатів, чашечки, різні ляльки. Ось така дівчинка. Термочашки. Ось така ще друга лялька. Дуже схожа. Тут кухонні різні прилади. Щось теж кухонне щось. Так, це комплект маленьких дисків. Термос. Різні якісь як кухонні. Ще один набір таких же тарілок для, ну, глибоких. Три штуки тут йде. Різні чашки, бокали, чашки, кухонне приладдя, пательня, ну, сковородка є. Ось така з кришкою. Так, це щоб заливати. Так, ну тут багато чого. Чеснокодавілка, різний посуд і багато чого різного.